Мріть крилами з лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сругучеві, заглядає в казка з сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили крилами півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами рожевим пір'ям, лоскотали марево з золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, і любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці в чорночубих диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, Та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі. Прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу загоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.